Традиційно щороку в нашій компанії ми проводимо дні донора, щоб кожен охочий міг прийти і здати кров.
Це якась перша допомога, це, ну, скажімо так, найменше, що можна зробити.
Мне нравится людям помогать. Я знаю, что моя кровь принесет кому-то, ну, помощь, поможет кому-то.
Почав здавати кров виключно для себе, тому що знав, що це корисно для організму.
У 2000 году, мабуть, я пішов. Ну і на протязі цих років я майже кожен рік я здавав кров.
У нас було в командира тоді операція була до його дитини, і їй треба було кров. І ми здали для цього кров. І так я з того часу почав людям допомагати. І все.
Взагалі на сьогодні в компанії є близько 70 постійних донорів, які щороку здають свою кров.
В будь-якому випадку це все практично природні процеси, воно все відновлюється, тим більше це також ще й позитивний вплив на здоров'я йде.
У меня мама медик, и она мне когда-то рассказала, что там используются только стерильные иглы, только стерильные системы, то есть бояться заражения не надо.
Треба не боятися йти здавати, пробувати себе. Головне не боятися.
Здаю кров з 96-го року.
Думаю, раз 18, может, даже чуть больше.
Ну, десь вже виходить десь 25 разів.
Сьогодні кому-то вона треба, а може завтра понадобиться і мені.
От меня же не убудет, если я сдам лишний раз кровь.
І хочеться, щоб допомогти яким-то, скажімо, дітям, людям, яким потрібна ця кров.
Ми намагаємось розповідати нашим співробітникам про всі переваги донорства і щоразу залучати все нових і нових донорів для цієї доброї справи.
Саме головне не боятися і не жадничати.